Дизель шоу.
Продовжуємо. Далі пропонуємо поговорити про митницю. Аби звичайному українцю перетнути кордон, треба 3 дитини або довідка з ТЦК. А щоб кордон перетнув чиновник-хабарник, потрібно 3 мільйони і супровід позаштатних співробітників СБУ. Причому, коли йде українець, він залишає все, що заробив. А коли йде чиновник, він вивозить все, що вкрав. Оголошення на українській митниці. Перевозити наркотики, зброю і антикваріат заборонено. Купуйте одразу в нас. Навіщо вам ці транспортні витрати? Ще один постійний персонаж дизель-шоу – лейтенант Попадюк. Він попрацював в міліції, поліції, навіть в ДАІ, а зараз перебрався на митницю. І ось чому. Україна прагне вступити до Євросоюзу, кажуть, першими туди приймуть митників. Але перед цим навчать, як правильно працювати. Отже, уявіть собі, лекція європейських митників для їхніх українських колег. Дивимось під ваші оплески.
Колеги, вітаю! Вітаю вас на лекції для українських митників «Правила та закони митниці Євросоюзу».
Доброго дня.
Я так розумію, всі в зборі, можемо починати.
Ну, може і так, да? Ну, так.
Отже,
Я вибачаюсь, я вибачаюсь, я вже тут, я вибачаюсь, я вибачаюсь, я вибачаюсь. Все. Трохи спіздав. Тобто спіздився. О! Леонідич, здоров! Я вибачаюсь, я трохи заблукав. Причому одразу приїхав правильно, а потім думаю, ні, то, мабуть, виставка майбахів. І поїхав. А потім дивлюся, ні, українські номери. Думаю, о, наші тут. <laughs> Коротше, я там трохи підпер вашого геліка своїм майбахом, нічого?
Ukrainian joke. Joke.
А я сижу, я сижу.
Сідай вже, Попадюк, спокійно все, давай. Ага. А що це в тебе?
Та взяв з собою трохи блоків сигарет. Треба ж цю поїздку якось відбивати, йо-майо.
Я ж тобі сказав, що нам оплачують цю поїздку.
А тьолок з караоке.
А це я зі спеціального спецфонду оплачу.
А скільки там у нас в спецфонді?
Не твоя справа все, тихо давай. Вибачте, будь ласка.
можемо починати.
Так, звичайно.
Окей. Вітаю всіх, я інспектор митної служби Німеччини Гер Штраус.
Вітаю, інспектор української митниці Хер Попадюк.
Отже, давайте розпочнемо, якщо у вас більше немає ніяких питань.
Нема питань, давайте починати.
Окей. Отже, є запитання, будь ласка.
А кормити будуть?
Так, після лекції у нас заплановано обід для всіх учасників.
А, дякую.
Отже, ще питання, будь ласка.
А може спочатку обід, а потім ваші ля-ля-ля, ля-ля-ля?
Ні, ця лекція дуже важлива. На ній ви дізнаєтесь, за якими стандартами працюють митники Євросоюзу.
О, клас.
Там ми вже трохи в курсі. <laughs> Я коли купляв собі віллу в Іспанії, я так намудохався з вашою бюрократією. Звідки гроші? Де декларація? Чому гроші в чемоданах?
То замовте ти, Попадюк, добре?
Йой. Що, я мовчу, а що?
Ти?
Отже, починаємо.
Ага.
Ні, не почина... Окей, є питання, це нормально. Давайте запитайте.
А це оплачується?
Що саме?
Ну, цей сабантуйчик.
Так, це програма Євросоюзу за кошти Євросоюзу.
Ну, ясно, Євросоюз свої гроші отримає. А я?
Попадюк?
Ні, ну що, я випав з роботи на 3 дні. Хтось повинен це компенсувати чи як?
Та сядьте вже, кажу тобі. Вибачте, давайте продовжувати. Ага.
Все в порядку.
Угу.
Отже, якщо більше немає ніяких питань, ми не починаємо. Будь ласка.
А довго оця лекція взагалі буде? Бо я там майбах на аварійці поставив, боюся, що акумулятор сяде.
Він сказав Майбах. Ваших співробітників Майбах це не заборонено.
Мазда! Він сказав Мазда! Просто в нього артикуляція погана. Він каже Мазда, а всі чують Майбах.
А, зрозумів.
Та що ти мене позориш перед пацанами? У мене майбах 25-го року.
О, бачите, опять Мазда. О, так от.
Так.
Тю, ну, добре.
Можемо починати?
Так, звичайно.
Так, будь ласка.
Можна починати.
Дякую. Отже, основа процвітання нашої економіки – це швидка робота митниці.
О, клас.
Головне правило німецької митниці і всього Євросоюзу – це максимально швидко пропускати вантажівки. За стандартами не більше 30 хвилин на одну вантажівку. Щось не так? У вас швидше машини проходять?
За 5 хвилин.
5.
А деякі взагалі не зупиняються.
Тобто ви що, зовсім не зупиняєте автівки?
Чого зупиняємо? Тільки ті, хто не заплатив. Ті, хто заплатив, проїжджають отак.
А що не заплатив?
Заплатив мита, державні мита, заплатив заздалегідь, от, то і проїжджає швидко.
Окей.
Саме так, а хто не заплатив, той хай спить в багажнику і дзюрить прямо в полі. Шаровики.
Продовжуємо. Хабарі на митниці.
О.
Хабарі на митниці – це головна проблема, яку ми в Євросоюзі, на щастя, вже подолали.
А, до речі, хочу сказати, що ми, в свою чергу, теж активно боремось з хабарями. От таке я хотів сказати.
Поки програємо в суху.
От цікаво, а як саме ви боретесь з корупцією?
Та що, розвісили по всім митним постам плакати «Ні хабарям, ні корупції».
І все?
Але це дуже великий плакат. І там підсвітка, і там ще написано, якщо побачив хабарника, дзвони. От.
І наш телефон. Вони на цих плакатах стільки грошей відбили, більше, ніж мій Майбах.
Попадюк.
Отже, ми в Євросоюзі добились того, що митниця працює без жодних хабарів.
О, молодці.
<laughs> Так, не зрозуміло. А за що ви живете?
О, це дуже гарне питання. У нас висока зарплата і гарний соціальний пакет.
Диви, як стеле аж оком не моргне. <laughs> Ну, це все ясно. А скільки конкретно в грошах? Просто щоб ми розуміли, ми оце в Євросоюз вляпались чи ввійшли?
Ну, з відрахуванням всіх податків приблизно 5 тисяч євро.
О, нормально. Це за день чи як у нас за годину?
Це за місяць.
До побачення. Я пішов.
Попадюк!
Що? Та ну це що, покращення?
Сядь, я тобі сказав. Сядь, я сказав, бо я зроблю так, що то за вчорашній караоке ти будеш сплачувати, поняв?
Що, із-за тьолок?
Так.
То блін!
Ти...
Мені цікаво, а скільки у ваших співробітників зарплатня?
Так. 15 тисяч гривень.
15 тисяч гривень.
Так.
Ти що, серйозно?
Що?
У нас що, є зарплата? А що ти не казав? Блін, я кожного місяця на комуналку ці долари міняю. Ти знаєш, скільки я на курсі втрачаю?
Та сядь ти вже, Попадюк!
Та що ти?
Отже, наступна тема – це сервіс.
Сервіс.
Так.
Та нафіг той сервіс на митниці, алло, а можемо розібрати ситуацію, ну, на прикладі?
Так, на прикладах краще засвоюється матеріал, будь ласка.
Ну, от ситуація, наприклад, да, під'їжджає машина, власник виходить і одразу дає мені 30 штук євро, щоб я взагалі туди не заглядував.
<laughs> Яка нереальна ситуація.
Ну, згоден. Ситуація фігня. Хто зараз дає 30? Дають 50. 50 штук. Переді мною лежить котлета в 50 штук євро. От що мені, простому митнику, робити?
Ви маєте негайно про це доповісти керівництву.
Доповів, залишилось 25. Що далі?
Про цей випадок ви маєте негайно повідомити поліцію.
А поліція тут з якого боку припьоку? Вони взагалі тут не в темі.
Попадюк, ти можеш не заважати людині, а?
Ні, Леонідович, ти що, зі мною не згоден? Ні, якщо ми там ухилянта чи якогось чиновника з баблом пропускаємо, це вони в темі, тут базару немає.
Попадюк!
Ні, ну а що вони, менти взагалі за***ли, вони вже морди більше, ніж у нас від'їли собі. Я сам бивший мент, ну а що?
О, вибачте, будь ласка.
У нас в Євросоюзі, якщо є хоча б якийсь натяк на корупцію, людину одразу звільняють.
О, у нас так не можна. Ви що? У нас працювати не буде кому. Митниця стане колом просто.
Ось тому в Європі професія митника є дуже поважна.
А у нас що, не поважно? Ніфіга собі, я 400 штук віддав за свою посаду. У нас поважніше тільки прокурори.
То охренів.
Що таке?
Так, Попадюк, слухай, я тебе покараю, серйозно.
Та як ти мене покараєш?
А я отак тебе покараю, я тебе в відпустку відправлю.
Ти що?
На 3 дні за твій рахунок, поняв?
Та ну йома, що така жесть, йоханий бабай.
Отак.
Отже, продовжуємо лекцію про боротьбу з корупцією.
О, так, звичайно. Так. Про боротьбу, так.
Можна питання?
Так, будь ласка.
Ну от, а якщо, наприклад, хабар взяв не я, да?
Угу.
А от, ну, хтось там, ну, наприклад, ну, мій родич, от, там, сват, чи сестра, чи брат, чи, ну, там, дружина, чи двоюрідний брат. Ну, коротше, ну не я. Да? От що буде?
Ця людина буде дуже суворо покараний.
А, ну, тобто переведуть на іншу митницю десь в глухомань якусь, да?
Ні, набагато гірше покараний.
Що прямо перед строєм відчитають і прямо а-та-та.
Ні, ще страшніше.
Тобто що, прямо штраф?
Ні, він буде кримінально покараний згідно законодавства, аж до ув'язнення.
А, цю схему я знаю. Ну, потім під заставу випустять і відновлять в своїй посаді, правильно?
Nein, nein, його не просто ув'язнять, а заборонять займати державні посади назавжди.
О.
Леонідович, а нам точно треба в Євросоюз?
Попадюк, замовкни, я прошу тебе, а?
Ні, нормально ж працювали, ну навіщо це все?
Мовчи!
Та ще.
У вас в руках навчальний матеріал.
О, дуже цікаво.
Ви можете ознайомитись з нашими головними принципами роботи Євросоюзу. Там також наші правила. Як ви знаєте, між країнами Євросоюзу немає кордонів, і люди можуть вільно пересуватись між країнами.
Стоп, стоп, стоп! Почекайте, це що значить, що люди просто отак будуть тільопати через наш кордон?
Так?
А я <laughs> без годин в чергах, без шмону, без відмов, без рішалова?
Саме так.
Та як це? Без сліз, благань і умовлянь?
Абсолютно.
Так а навіщо тоді митниця, альо?
То як навіщо? Ну, для того, щоб, наприклад, оформити tax-free.
О.
Tax free! Ха-ха-ха, ти чу? Tax free! Тобто митниця буде, а роботи у нас не буде?
Отже, перетин кордону.
Перетин кордону, ага.
Ні, почекайте, а можна ще питання? А кому ви відстягуєте?
Що?
Ну, відстягуєте, ну, чихлять. Кому чихлять?
Чи я не розумію.
Це Ukrainian термінологія.
Та це international термінологія, ти що? Ну, башлять. Ти що, не знаєш? Ну, башлять, слюнявить, кашлять, максать, гріти лапу, національний кешбек.
Я не знаю ці слова.
Ти що, не знаєш башлять? То це у нас бюджетоутворююче слово на митниці. Башлять. Це у нас, з цього слова у нас починається гімн митниці. Башлять, башлять, всі мають нам башлять.
Попадюк! Сядь ти! Бачиш, людина не розуміє. Сиди мовчки, поняв?
А вони що, не в темі? Я думав, вони як румуни в темі.
Що?
А, мовчу, мовчу, мовчу.
Я всі ці слова не знаю, вибачте.
Ой.
Слухай, ну якщо він не знає, ну чому він навчить нас це Європі? Все, я пішов, ну його так.
Попадюк.
А я би посперечався з цим. Ми вас можемо навчити, як правильно працювати зі службовими собаками, яких ми вам передамо в рамках допомоги.
Ага.
Вони спеціально натреновані.
Ні-ні-ні, мені не потрібно. Я свого хабарика ні на кого не поміняю.
Хабарика?
Це мій собака. <laughs> За хабариком назвав. Він у мене незамінний.
Незамінний. Чому?
Ну, по-перше, тому що на нього записана вілла в Іспанії. Ну, а по-друге, я його 2 роки натаскував, щоб він не гавкав на правильних людей.
Попадюк, я тебе перетворю на митного пса, поняв? Будеш в мене працювати на чотирьох ногах.
Все, я не гавкаю, все.
Продовжуйте, будь ласка.
Окей, продовжуємо.
Ага.
А останнє питання, що з кешем робити?
Яким кешем?
Ну, кеш, money, Geld, піньонзи.
О, nein, nein, nein. Кеш митники заборонено брати в руки.
О, так.
Ні, ну та це ми, звісно, знаємо, йо-майо. Але ж ну, на карту це ж теж паліво, правильно? Ну і товаром брати ми вже не можемо, бо там вже нема куди складірувати. А і дома у нас не резинові. От у мене у начальника 7 поверхів вверх і 3 поверхи вниз. Там антикваріат.
Попадюк, що ти всіх палиш?
Чекайте, я, здається, зрозумів. Вілла, башлять, хабарик.
Ні, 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 ні.
Ви корупціонер! Ви корупціонер! Він корупціонер!
Тихо, тихо.
Він не має права займати цю посаду!
Тихо, тихо. Тихо, тихо.
Ви не маєте права тут працювати!
Тихо, тихо, хер Штраус, нахер так нервничать?
Не підходьте до мене! Ви корупціонер!
Тихо, тихо. Та ми ж колеги, ми ж повинні один одному допомагати. Ти скажи, скільки тобі треба відбашляти, і ми відбашляємо, і пацани, і дівчата скинуться.
Nein, мне не нужно башлять, я не беру гроші в руки. Я буду скаржитись, буду писати рапорт вашому начальнику, керівництву.
Добре, добре, тільки навіщо папір марати? Можна прямо йому в очі сказати. Ось,
Тобто,
о.
ви його начальник?
Так.
Ви його керівник?
Так.
Чому ви його досі не звільнили?
Не можу. Це дуже цінний кадр.
Хто він?
Так. Але я не можу вам розповісти чому, тому що мені за це можуть дати довічне. Ну, я у вас так в брошурі прочитав.
Я можу пояснити. Тому що я його кум.
Кум, was ist кум? Was ist кум?
Ти не знаєш, хто такий кум?
Nein.
Хо-хо-хо! Тоді вількомен на українську лекцію. Давайте. Зараз ви будете дізнаватися про нашу митницю. Почнемо з абетки митниці. Перша у нас буква К. Кумовство. Кумовство – це у нас головний принцип функціонування нашої держави. Записуй, записуй, хер, ти такого ніде не почуєш. Пішли, я тобі більше розкажу.
Дизель шоу.